Так. Угу. Доброго ранку. Доброго ранку. Як мене чути? Ефір чомусь не запускається. Зараз спробую ще раз. Як мене чути? Бачу, що ефір пішов. Як мене чути? О, супер. Супер, супер. Секундочку і починаємо. О, супер, бачу, Віка, дякую, Віта, дякую тобі за коментар. А, вітаю вас сьогодні вранці. В мене технічна затримка. Дякую всім, хто дочекався нашої зустрічі. І сьогоднішня наша зустріч присвячена а, тілу. Назва така «Тіло прокинься». Ми вранці прокидаємося, і буває стан такий, хто я, де я, і, і все тіло ще спить. І ми сьогодні з вами за двадцять хвилин включимо активність у все тіло. Робитимемо це доволі плавно, м'яко і з задоволенням, включаючи всі-всі рівні свого тіла. Для початку я вас попрошу стати стопи паралельні, призігнути трішки коліна і підібрати хвостика під себе. Просто прислухайтесь, як зараз відчувається ваше тіло. Глибокий вдох, видих, прикриваємо очі і прислухаємося до того, що відбувається всередині. Вдихаємо, видихаємо, відпускаємо зайву напругу.
І починаємо нашу розминку з голови. Голову повертаємо вправо, видих серединка. Повертаємо голову вліво, вдох, видих серединка. Помічаємо, наскільки рухлива зараз в нас шия. М'язи голови і м'язи трапеції. Нахили голови до одного плеча і до іншого. Звертаємо увагу, наскільки вдається нам не ламати шию, а навіть більше витягувати бокову поверхню шиї вгору. І так само рух носиком вверх і вниз. Ми зараз з вами розрухуємо тіло по принципу е, суставної гімнастики. Розрухуємо наші суглоби. Завершили з рухом голови. І давайте ще зробимо галочку носиком. Вдох в одну сторону, галочка і в іншу сторону. Просто для себе помічаємо, в якому стані зараз шия і голова. Завершили. Наступна зона – це наші плечі. В якому стані плечі? Прокручуємо їх назад, малюємо кола плечима. Намагаємося ці кола зробити максимально амплітудні. Запускаємо рух по колу. Супер. Зверніть увагу, як ваші плечі виходять не тільки назад, але й вперед. Угу. І додаємо тепер кругові рухи руками. У мене тут виноград <laughs> над головою. Вдох, коло назад, видих, опускаємо вниз. Вдох і опускаємо вниз. Угу. І вперед такі самі кругові рухи. Пальчики руки витягуються вгору, так ніби це гілочки. Розтягуємося від плечей руками.
Струсили руки. Угу. І заводимо руки в сторони. І тепер в протилежні сторони прокручуємо долоні. Наші долоньки постійно дивляться вгору, але одна долоня в нас розвернута мізинчиком вперед, а інша е, тим же мізинчиком, але скручено. Таким чином. Спина рівна, голова рівна. І ми прокручуємо руки за долоньками. Долонька рухається по спіралі, і обидві дивляться в небо, але одна ніби скручується постійно, то права, то ліва долоня. Підійду ближче, це виглядає таким чином. Прокручуємо кисті, прокручуємо долоні, прокручуємо лікті. Зверніть увагу на свої плечі. Опускаємо їх вниз від вух. Шия довга. Можна уявити собі, що шия як зубна паста, яку витискають з тюбіка, і от між лопатками оцей е, простір, де натискають на тюбік, і шия стає довгою, а плечі розслаблено опускаються вниз. Струсіть руки. Ми розробили з вами плечовий пояс. Беремося тепер за лопаточки і продовжуємо розробляти тепер вже корпус. Вдох. Припідняли грудну клітку вперед, руками тягнемо лопаточки. Видих, серединка. Вдох назад в спинку вдихаємо. Видих, серединка. Вдох в бік. Видих, серединка. Вдох в інший бік. Видих, серединка. І знову вперед. Вдох, видих, серединка. Вдох в спину. Видих, серединка. Бокові поверхні. Вдох, видих, серединка. Відчуйте, як ви добре розтягуєте ребра. Як ви вдихаєте, набираєте повітря, розширяється грудна клітка, видих, серединка. Тепер міняємо руки. Інша рука зверху, пальчиками взялись за лопатки. І продовжуємо ще два рази. Вдох вперед, видих, серединка. Вдох назад, видих, серединка. Вдох в сторону, Видих, серединка. І в іншу сторону. Видих, серединка. Чудово. Опускаємо руки вниз, струсили. Наступна зона – ребра, нижні ребра. Ми їх будемо продихувати таким чином. Руки кладемо на нижні ребра. Ви можете відчути ці кісточки наші. І коли вдихаєте, намагаєтеся боковими поверхнями розштовхнути, виштовхнути руки в сторони. На видосі руками стискаємо ребра. Вдихаємо в нижні ребра, видих, стискаємо. Це ми пробуджуємо нашу діафрагму. Вдох, розштовхнули ребра, видих, стискаємо їх. Вдох і видих. Вдох і видих. Ще три рази. Сильний вдох, ребра розштовхнули руки в сторони. Розкриваються ребра. Видих. Стискаємо руками. Ще раз вдох. Видих. І останній раз. І видих. І тепер збираємо те, що ми зробили під, під пашками, з грудною кліткою, з ребрами. Вдох. Руки підняли вгору. Витягнулись. Права рука залишається зверху, ліва опускається вниз. Витягується вся права сторона. Рука тягнеться вгору. Зверніть увагу, я ще не нахиляюсь в сторону. І проплескуємо бокову поверхню вільною рукою. Підпашка, ребра, поясниця. Сперлися рукою в сторону, нахиляємося, дихаємо. Рука верхня витягується в сторону. І важливо відчути, як ноги тиснуть в коврик. Колінка призігнуті, трішки випрямляються. Ноги симетрично отримують вагу тіла справа і зліва, утримують. Витягуємо бокову поверхню, витягуємо. Вирівнялися. Інша сторона, вдох, потягнулися вверх. Рука витягується вгору. Вільна рука звисає вниз. Проплескуємо бік.
Сперлися рукою вбік, нахиляємося в сторону. Дихаємо. З кожним вдохом розтягуються ребра. Дуже плавне таке м'яке пробудження тіла. Вирівнялися. Супер. Вдох. Потягнулися обома руками вгору. Зігнули руки в ліктях, взяли себе за лікті. Витягнулися вдох, призігнули коліна. Нахиляємося тепер в сторону. Бокова поверхня розтягується і в плечах розвертаємося так, щоб руки були паралельні підлозі. Зверніть увагу, таз дивиться вперед, так як і стояв, дивився, коліна призігнуті. І нахилом в плечах ми витягуємо задню поверхню спини. Ви можете відчути, як ви вдихаєте в цю зону задньої поверхні спини і видихаєте крізь неї. Витягується протилежна сторона до нахилу. Вирівнялися. І нахиляємося тепер в сторону іншу. Розвертаємося в плечах. І руки паралельні підлозі. Округляємо спинку. Стоїмо, дихаємо. Вдох, вирівнюємося. Потягнулись руками вгору, видих, опустили руки вниз. Супер. Наступна зона – таз. Запускаємо наш таз по колу і розрухуємо кульшові сустави, суглоби. Вдох спереду, видих ззаду. Вдох спереду і видих ззаду. Зараз ви можете відчути, наскільки розрухалася зараз у вас верхня частина тіла. І таз, він ніби як сонний, сплячий. Ми його включаємо в дію. Ноги натягуються то по передній, то по задній, то по боковим поверхням. І в іншу сторону.
Завершили з тазом. Тепер розігріваємо коліна, розминаємо їх. Руки на колінах і пальчиками рук спробуйте відчути колінні чашечки, відчути е, заглиблення, які є в зоні коліна. І коли ми руками увагу спрямовуємо туди в коліна, ви можете відчути також, як іде розігрів в колінах. І в іншу сторону, рух колін в іншу сторону. Завершили. І останнє – це стопи перед присіданням. Розминаємо одну стопу. Уявіть собі, що це пензлик, який замочений в акварельній фарбі. І щоб фарбу змити, ми квацаємо пензликом в воді. А так само ми квацаємо зараз стопою, щоб кісточки стопи розрухались. Підйом і п'яточка, і п'яточка. І те саме ми зробимо з іншої сторони. Розминаємо стопу, розквацуємо пензлик стопи. Можна уявити, як це би ви робили, якщо вам хочеться малювати. Натягуємо передню поверхню і п'яточкою б'ємо об підлогу. Завершили. І тепер присідання. Стопи паралельні, на ширині тазу. Руки підносимо з вдохом вгору, видих, піднімаємося. Вдох, присіли, видих, піднялися. І зараз перевірте, наскільки вам вдається підняти руки вгору без підняття плечей. Вдох. І видих. Вдох. Присіли і видих. Рухаємося, присідаємо. Угу. Ще три вдохи-видохи. Присісти.
Вирівнюємося. І тепер стопи разом поклали. Присіли вниз, стоїмо, дихаємо. Спиночка витягується, шия витягується, плечі опустили вниз від вух. Стоїмо, дихаємо. Руки намасте перед грудною кліткою. І закручуємося в скруточку спіральну. Лікоть чіпляється за коліно, попа нижче, верхнє коліно дивиться в стелю і обличчя розвертаємо, ой, верхній лікоть дивиться в стелю і розвертаємо обличчя до верхньої руки. Кілька циклів вдоху-видоху. Розпрямляємося, вдох, потягнулися вгору. Видих, намасте перед грудьми. І ще раз вдох, потягнулися вгору. Розкрилася грудна клітка, руки перед грудьми. Опускаємося вниз з видохом, скрутка. Дивимося на верхній лікоть. Голова тягнеться вперед. Плечі від вух відвели. Коліна призігнуті, стопи разом. Вдох. М'яко розкручуємося. Руки підняли вгору. Видих. Опустили руки вниз. І зараз трішки ще потягнемо ноги на завершення. Ставимо ноги ширше, на дві, шир... на дві, дві з половиною ширини тазу. Угу. І опускаємося вниз. Руки перед собою на підлогу. Угу. Витягніть спину, шию, розслабте. І тепер руки під плечі. Вдох посередині, з видихом опускаємося на ногу. А, на, опустилися на ліву ногу, праву тягнемо носочком на себе. Вдох, піднялися вгору. Видих, опустились на іншу ногу. Вдох, піднялися вгору. Видих, опустилися.
Вдох, піднялись. Видих, опустились. Ще два рази. Так, щоб завершити і була симетрична кількість з двох сторін. Вдох. І опустилися вниз. Піднімаємося тепер вгору. Струсіть ноги. І перевіримо зараз, в якому стані все наше тіло після цієї розминочки. Стаємо на краєчок коврика і пішли вперед, розставивши стопи назовні. І повертаємося назад, завернувши стопи всередину. Вперед ідемо, розвернувши стопи на зовнішнє ребро стопи. Назад повертаємося на внутрішньому ребрі стопи. Вперед ідемо на носочках. Назад повертаємося на п'яточках. І звичайна проходка по коврику. Зверніть увагу, наскільки ви зараз себе по-іншому відчуваєте, ніж на початку заняття. І повернемося до шиї і голови. Знову стопи паралельні. Колінка трішки призігнуті. Вдох, поворот голови в одну сторону. І помітьте, наскільки далі йде зараз ваша голова. Вдох в іншу сторону, видих серединка. Ще раз. Повороти голови. Нахили голови до плеча. Вдох в одну сторону, видих серединка. Вдох в іншу сторону, видих серединка. Носика вверх і вниз. Чудово. І галочка носом. Ви, скоріше всього, якщо робили зі мною тренування з самого початку, побачили різницю в поворотах голови, в легкості руху шиєю. Відповідно, все тіло зараз у нас а, дуже гармонійно включене в життя. І я вам бажаю сьогоднішній день прожити найкращим чином. А, діліться даною групою своїми друзями, знайомими, запрошуйте. А, щосуботи в нас будуть трансляції, і час зміниться. Тепер буде в десятій ранку по Києву. І будемо займатися. Хорошого вам дня і настрою. Дана група благодійна, при бажанні можна написати мені, я дам номер карточки і підтримаєте даний проект. Вдох, потягнулись руками вгору, видих, намасте перед грудьми. Хорошого вам дня! Рада всім, хто був присутній.